Добрий день. Хлопці просили мене зняти фрезу. Ось така наподобі ярило. Купляв я, замовляв у хлопців, бо не було часу робити її. <clears throat> Та не можна і токарів знайти. Якщо є, то або зайняті дуже, або деруть. І теж і гроші платиш, знаєте. А все одно люди це і просили показати, як зроблено всередині. Ось такий натяжник, ну воно щось воно не удосконалений цей натяжник, бо деколи нам проскакує все одно. Ну як, як попуститься трошки ланцюг і нагрузка то велика. І перескакує. Отак, в принципі, фреза непогана, зроблена нормально. Ніякі вали, полуося, слава Богу, поки не відірвало, вже дев'ять років користуємося. І получає по дупі конкретно. Вже два рази ланцюги міняли. Повністю два штуки. Бо самі вічка розбиває. От вже одного немає, можу показати. <coughs> То втулочки розбиває. Ну, це від того, що ну, як розтягується, тоді воно десь перескочить. А вже на полі там до, до кінця дійшов, потім підтягнув. Деколи не підтягнув. І так цак-цак-цак і помалу-помалу та й стає. Зараз ще підрахую ті зуби, кому там треба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять зубів наверху. І тут нижні. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. дванадцять зубів на низу. Чилі п'ятнадцять, від п'ятнадцяти до дванадцяти. Отак як воно було, ми нічого тут не міняли. Як воно стоїть, як вони поставили, ми тільки міняли ланцюги. Во, ланцюг натягнутий, хлопці. Можна так в міру, ну теж дуже теж не можна там розтягувати. Але воно з, з часом і підшипник трошки підсідає на полуосі, бо так виглядає, якби він трошки там десь підгулює.
Ну, але, не знаю, в плані в, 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 в будущому, чи в майбутньому хочемо зробити оцю лижу більшу. Не оце, оце таке, знаєте, як то кажуть, що-небудь. А зробити ширшу лижу, щоб воно мало ліпший натяг, і воно тоді буде ширшу мати площу, отак, наприклад, хоча би, і вже не буде проскакувати. Ну, все відомо, з розумом натягувати. Щоб так, тільки там чуть-чуть, то багато ще не натягує, як він тільки хоча б раз клацнув, перещолкнув, тоді береш, натягуєш, пару витків, витків зробив і все. І воно вже натягується, і все буде нормально, і воно не перескакує. Зараз я покажу вам ножі, розстав ножів приблизно. Рулетку візьму. Тут менший брат, старший брат поломаний, розібраний. Сінтайка. Запчастини чекаємо. Оце менший з рядками стоїть. Такі рядки на три рядочки. Тоже, ну, під замовлення люди замовляють. Робимо рядочки на бульбу. О, зараз вам зміряю, як ножі стоять. Ну, як се вдасть зміряти, знаєте. Зараз, хлопці. Секундочку, почекайте, на паузу поставлю. О. Трошки підняв фрезу. Ну там приблизно, ну ніж від ножа. Як то було ліпше так зміряти, на, на, на око там. Я там докладно не міряю. А ніж від ножа, хлопці, так вісім сантиметрів. Ніж від ножа. Бо він, виходить, він перекриває. Один в одну сторону стоїть, другий в другу сторону стоїть. І всього тут тридцять два ножі. Оце, хлопці, вже майже дев'ять років. Різне там і шмати попадаються, і шнурки, і дроти, кульки якісь. Ну, переважно шнурки, дроти таке саме більше попадається. Бо на городах, знаєте, різне буває. Зараз корпусець вам теж покажу, який там на цьому тримає вал. Отако, хлопці, тут намотує. Буває і шнурки. О, як зараз можу навіть наглядно показати вам. Якусь з мішків, салафани, отаке о. Оце сама така, як би сказати, розповсюджена проблема. Ну то на всіх так фрезах, де сальники стоять, пильники, о. Тут ще нормальний, та й там нормальний.
Ну вже колись міняли ми цей сам корпус, тріснув. Ну, підшипник, певно, підклинив. Вроді би, знаєте, змащуємо, але буває, як поставиш, як, як воно. Ти ж не бачиш, що там в землі є. Камені, цегла. Всяке є в людей на городах, все, все є. О, шнурки, дивіться. О, таке понамотується того. Що то люди мають на городах, знаєте, чи вони на гній то викидають, не знаю. Всяке таке байда. Труба, зараз зміряю трубу ще, ну, ну труба, я б не сказав, що там дуже така груба, ну. Ну я вам чесно скажу, зроблено добре, бо ні разу, хлопці, ножі не обривало. Ножі в мене, ну я не знаю, як там по довжині, вони вже трошки, звісно, підтерлися. Але як їх там міряють, я не знаю. Зараз вам ще покажу. Там трубу докладні не зміряю, бо дитина забрала до бурси штангенциркуль. Але так приблизно сорок п'ятка труба. Ні, п'ятдесятка труба, хлопці. О, п'ятдесятка труба. Ну, вал десь тридцятка, певно, сороківка, не пам'ятаю, чи тридцять п'ятка вал. Ми там колись замовляли, але вже тут давно було той корпусець сам. О. А ножі, я не знаю, чи то короткі, чи то довгі, які то вони мають бути. Ну, ніж, якщо так, ну, зараз підтертий, хлопці. Отакого, як він там міряє, він заходить. Десь сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів буде ніж. Отакого. Бо не знаю, як він там всередину до кінця, бо ми їх ніколи не відкручували. Вони, ми як, поста... як вони стояло все, отако, як вона прийшла. Хлопці, це, тільки доробилися лижі. Ну, бо та фреза заривається, я вам скажу, вона навіть з лижами, то бо, бачите, бруд іде де. Земля. Ото як вона була покрашена, ніхто тут нічого не красив, ніхто нічого не цей. Але вона заривається навіть з лижами, то лижі все одно лізуть трохи вниз. І з лижами по сам вал йде. Просто без лижів то вона і валом іде, і оцей корпус нам обірвало раз. Ну, не то, що обірвало, просто почало його затягувати всередину. В землю, землю лапало. Якби йшла в землі оця защита. Оці о, цей тяги, оце все йшло в землі. Але потім переробили ми. Оце кріплення нам не пасувало трохи. Воно злеве воно виглядало там, ну, якби не пасувало нам на фрезі, бо цей, у нас навіска трохи на Сінтаї інакше, вони робили подібне до мототракторів. Такі фрези вони роблять. Ну і все, і тридцять два ножі, вони йдуть по черзі, якби тільки один в одну, другий в другу сторону. Метр двадцять в нього є захоплення. Отут поприроблювали ми вже самі такі, щоб воно не рвало оцей корпусець, кутничок дали ми. О, такий. Зараз міряю. <clears throat> Бо треба давати, бо воно рве, хлопці.
Воно там бляшка, ну, кожен хоче, знаєте, зекономити, понятно. О, двадцять на двадцять кутничок. Отакий, дивіться. двадцять на двадцять кутник. Може, погано видно на рулетці, бо рулетка працює. О. Ну і все, і москвичовський міст, хлопці. Не знаю, наразі робить, працює. З ним ніяких проблем нема. <coughs> Зубачко вже казав вам, які там цей. А так, що ще можу додати? Та, ну, в принципі, задоволені. Лижі, я ж казав, поробили, бо лижі, лижі можу зміряти так приблизно. Я вже там комусь показував лижі. Хлопці питалися в мене. То лижа тридцять чотири, тако можна тридцять п'ять сантиметрів довжину. Ну і там вигинали, то вже так, знаєте, це самі вигинали, ніхто там п'ятнадцять сантиметрів ширина. І то вона ще, хлопці, залазить аж. Як по защиті видно, то тако ще заходить із лижею. О, видите, то видно зразу, воно валить по самій цій, то ножіво за, бачите, як за, зализує. А це зараз вже тиждень стоїть, ну як тиждень, пару днів стоїть, бо дощ, кожен, кожен день дощ лиє, о, бачите. Воно захоплює і так на самі, аж по самі кріплення. Там нема чого її засувати по сам вал, бо вона і так меле по самі кріплення ножів. О, видно, все видно на, наочно, знаєте, не що там кажуть, о, треба глибше, то вона мало бере, хлопці. Бере нормально. Так бере, що я вам скажу. Тільки от дивіться, от, хлопці, за дев'ять років і кожен рік вона працює, весна, осінь, <clears throat> прополка, як то кажуть, пару. Як ми деколи обробляємо, я, їм, я кажу, що то прополка, пару, бо е, цей, якби знаєте, пересікти бур'ян. Переїхався, якщо поле лишаєш на відпочинок, то переїхався тако, цим перемолотив, годинка часу і все поле чистеньке, сухеньке. І перерубане усе. О. А так, я знаю, хлопці. Фреза. Я за ті гроші, що вона тоді коштувала, да, тоді теж було дорого, хлопці, бо тоді долар був теж дорогий. Я знаю, ну тоді було дев'ять тисяч, ну але було зроблено добротно, ніхто тут... Ми нічого не малювали, тільки ото масло, на... головне нігрол, не масло, а нігрол, хлопці, пильнувати в ма- у цьому в мосту. І отут дивіться, не, не, якщо хтось буде робив собі таке з москвичовського чи з якого там моста, не знаю. Дивіться, хлопці, отут є, на швелері кріпиться, воно є добре зроблено. Тому що отут є таке, бачите, якщо вже там натяжник буває, що вже мало натягує, ні?
Оту ланцюг вже розтягується. І тут берете шайби, підкладаєте, і вам ланцюг автоматично підтягується вище. Воно там ніяких перекосів, там може мінімальний перекосик бути, мінімальний, але то воно нічого не впливає, бо то не є така велика ця відстань велика, воно там нічого не перекошує, бо і тут шайбу додаєте, і все натягується дуже файно, ну, щоб зменшити, знаєте, відстань. І надовше хватає ланцюга, знаєте, бо тими натяжниками трошки натягуєш, а воно буває цей. Натягнув вроді би добре, а пройшов поле два рази три, ну ось, там п'ятнадцять відсотків двадцять прогнав і знов клац, клац, та що ж таке. І знову натяжка, знаєте. Але цим то вже, цей, вже натягуєш там як крайній, як вже немає де підтягнути. І все, оце кардан китайський. Ну вже, звісно, я вам скажу, люфт у мості є трохи, бачите. Самі бачите, як з два сантиметри. Ну, ну але може це цього року зробимо ревізію тут, знаєте, контроль якості. Ну, як би сказати, що побачимо, що там робиться, ні? Москвичовське місто, воно вроді би. Ну, таке воно виглядає, хлопці. Ну, тут зроблено вроді би крепко, я би не сказав, що там якесь слабеньке. Сам корпус то крепкий. Ножі, чесно, хлопці, скільки попадалося дуже багато різного, і баняки, всяка всячина. Ну, саме гірше то камень. Та і баняки теж, така пружина колись від сошника чи від чого, від культиватора попалася пружина, то аж застрягла в ножах, але не, навіть не бачили, до кінця, до кінця дійшли, а потім вже зауважили, що пружина стирчить. А воно між пружинами ніж попав, між витками пружини і так молотило, аж фреза підскакувала. Потім вже побачили, о, що ж це таке. Але отако, бачите, що там є. Я ж вам казав, і шнури, все, і труси, я все кажу, труси, чулки, всяка фігня попадається. А так, ножі, чесно, не мінялися, ні один ніж. Нічого не це. І бачу, крайні трошки підтерлися, і то ми ще перший час я їх ще гострив, бо вони, вони не рубали, так, розумієте, вони нові і вони тупі були дуже, і воно так зем, ну, якби такий лабаз, воно таке, знаєте, пирій, воно не дуже перерубувало. Воно молотило, але слабувато. <clears throat> І ми ще перший час, то я їх ще навострив болгаркою, то це були перші ці такі, знаєте, як вам сказати, перші заїзди, то ми нагострили. І він тоді ладні йому легенько, він йшов без ніяких там цих, спокійно, не, цей сінтай не напрягається. Ну, я вам скажу, якщо в цілину, то ба, ні, ну, цілину таке трошки заслабе, не то, що трактор, а просто ланцюги будуть розлітатися вам, які б ви там не купили. Може зараз така якість ланцюгів, не знаю, хлопці. Але хто його знає. Може якість сама ланцюгів така, що воно сипеться все. Розумієте?
І не знаю, що вам... Ну, та радив би, я би радив купити і не бавитися, знаєте. Хто має, да, маєш ти токаря, маєш мозги, як то кажуть, трошки, якісь, як мінімальне. Тут, я не знаю, що тут треба такого мудрого нічого. Саме головне, отой вал на, з ножами. Це саме головне, що тут є таке, знаєте, мости то вони продаються, деколи можна, знаєте, на металоломі його там він триста гривень, чотириста купити. Зараз, напевно, вже ні. Але я собі на косілку купляв, то, хлопці, з головою чотириста-п'ятсот, ну хай даже, хай навіть тисячу гривень, якщо за нього задруть, то це не є дорого, і то брати і не бавитися, розумієте? Тут от так як є, бачите, які цей, защита йде, як на мосту, ну як на полуосях. І до полуосі приварений, і все, більше тут немає нічого, немає нічого мудрого, хлопці. Отакий щиток зробили. О, кришка щитка. Хлопці там роблять, ну як би вам сказати, так економно і практично. Не знаю, який крок тут того ланцюга, чи то двадцятка, чи як вони там називають його. Чесно, не скажу вам. Чи двадцятка, чи як воно, чи вісімнадцятка. Навіть не можу вам сказати, бо я там не є такий магік. Я привіз в магазин ланцюг. Або двадцятка, або двадцять п'ятка, певно. Певно, так якось міняють. двадцять п'ятка, певно. два і пів сантиметра отого. То, певно, двадцять п'ятка. І цей. Не знаю, не буду дурить, бо сам не, ну, не дуже так в тому розуміюся. Я думаю, що це ця відстань між тими очками якось. А так, що можу сказати? Ну, змазали і все. Головне туди, як вам сказати, ну пиль та пиль буде попадати, бо то не зробиш так щільно там невідомо як. Але якщо і зробиш щільно, то ну що воно там дуже там. О, якщо впало, дивіться, пилюка, о, все на низу, якщо там десь щось там трошки там полетіло, то якщо там критичного нема. А тут немає якихось, знаєте, шестеренок чи зубачок невідомо якого цього, знаєте, що там. А це вам не Audi, не Mercedes, що там не знати, йо, що знаєте, кажуть, що розтягується то в моторах в нових машинах ланцюги. Та тут, тут теж воно буде розтягуватися, бо тут нагрузки бешені. Розумієте, як ти валиш тридцять два ножі і йде по черзі, знаєте, в землю. І буває, ворають не дуже якісно, знаєте, культивірують не дуже якісно. А люди потім хочуть цей, щоб зробили пух. Так само приїжджаєш в городик комусь зробити, а там різне. От швагер поїхав, то я вам кажу, каменів було скільки, що Люди самі не вірили, що камні є навіть в полі, розумієте? Піднімає усе і вилітає з тої фрези, і, ну, підварювали там і щітки. Бо це <clears throat> отут оце грудами розбиває, каміннями, о, бачите, вигинало, дивіться, о, таке о. Оце, оце все таке, що попадало, о, дивіться, яке аж, аж фарба, о, в цей, лущиться. Оце все, хлопці, що попадає в фрезу. Отут так само, о, ну, аж такі, знаєте, удари, воно видно горби. Оце все, що фрезу, і там так само на цій стороні. Оце все, хлопці, попадає в фрезу. Хто там би що не казав, о, це і туди-сюди. Та де, хлопці. Молоти, дай Боже, да, і видно, десь там воно накріплені вже трошки, там ми поприхвачували легенько, але воно все одно вібрація велика. <clears throat> Трясе, дай Боже, хлопці. Дістає по дупі. Хоч там, я не знаю, ну, принаймні, за скільки років то. Щоб було говно, то вже би розлетіли. А ланцюги, я вважаю, ланцюг — це розхідний матеріал, який замінюється. Там, ну да, зараз вже, звісно, коштує дорого. Вибачаюсь, бо гикавка напала. І це, і зараз ланцюг вже, е, щоб певно пару, пару поміняти, хлопці. Ну тоді було це. Це просто ми купляли цілу пачку, там, я не пам'ятаю скільки метрів, п'ять метрів було того ланцюга. То тоді було чи сімсот гривень за п'ять метрів, щось таке. А зараз навіть не знаю, будемо узнавали, як будемо міняли, бо цей вже, цей вже підходить до кінця. Ну як до кінця. Вже звіно полетіло, то треба буде або переклепувати десь. Ну як десь вдома будемо клепали, якщо будемо клепали. У нас ще один є цілий на заміну. Бо там той щось не так, не, ну, як би вам сказати, ну може десь прозівали, не перетягнули, але там той ліпше виглядає, цей вже такий підношений. О, таке відео, може трохи й довго. Буду потім, може, різати трошки. Зараз ще на паузу покажу вам косу. Ось, хлопці, коса. Така. Бачите, теж на Москвичовському мосту. Ми суто для ботви зробили. Іменно косить ботву на бульбу, отако перекосить ділянку, де заростає. Ніж такий, о, там, десь ширина трактора метр двадцять, більше вона не займає. Отакий ніж. З пластини я робив, нічого там не видумував. О, тако заварено за цей. І лижі стоять.
Отаке воно все простеньке, я там нічого не заморочуюся дуже сильно. Воно, головне, воно має працювати, знаєте. Бо деколи кажуть, о, воно там це і виглядає. Хлопці, воно має робити свою роботу. Все, більше нічого від нього не треба. Бо те, що воно красиве, воно не означає, що воно буде ідеально робити. Отакий колись ми вал купили, кусочок вала комусь обрізало на шість зубів. І тут з диску москвичовського вирізали. Прикрутили, от варили. <clears throat> Нам тільки втулочку цю проточили між цим, де вал і диск. І все, і воно все працює, нічого не обриває. І лабази, траву метрове вали вище трактора і йдеш, аби мотиляє тільки. Ну. Уже один міст не так зарізали на москвичовському цьому, але то все розхідники. Дякую за увагу.